Благословення, що змиває скверну пристрастей, Тобі молимося, завітай, милосердний, до нас, немічних, і зціли наші душі, і недуги душевні, тілесні милістю Твоєю, молитвами Всепресвятої благословенної Владичиці і всіх святих, мир митрополитів Київських і всіх святих. Спаси, Господи, помилуй владику отця нашого, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанію, і владику нашого, преосвященнішого, єпископа Чернігівського і Ніжинського Антонію, помилуй, Господи, всіх єпископів православних, що правдиво навчають слово Твоєї істини, все пресвітерство у Христі, дияконство і всякий священичий чин, і спаси нас. Поміни, Господи, Богом бережену Україну нашу.
А? Ну да. Ні, ти ж без
Так, друзі, як ви зрозуміли, я була в церкві. Сьогодні Стрітення. Це були ми в українській церкві. Тобто у нас в селі російська церква і буде святкуватися п'ятнадцятого лютого. А ми сьогодні були. Іду до батьків, я два, два бутилі трьохлітрових посвятила, то несу їм одну банку, щоб і в них була. Ой, так втомилася з котиками. Ну, щас ходімте. Так, друзі, йду додому. Я вже в себе в дворі, і ви знаєте, в нас сьогодні дуже-дуже похолодало. Ой, дивіться, оці коти не дають мені проходу.
Бігають, бігають, наче з ніг збивають. Дуже нас похолодало, десь нуль, було п'ять-шість градусів, було в нас так теплесенько. І я вже встигла трішечки позагрібати. Подивіться, вже, бачите, трошечки марахвету навела. Ех, котик бігає скрізь, собі місто шукає. Ці красота яка. І погляньте, які в мене вже троянди. Господи. Ну, що ти робиш? Які, бачите, розпустилися, не знаю, що воно буде, чи, чи вони не померзнуть. Знаєте, купувала два десятки троянд, а прийнялася це одна. Більше немає. Ці всі сухі. Оце не знаю, чи це, чи це... Ой-ой-ой-ой-ой, чи оце буде воно отходить, чи це буде, знаєте, яка ото прищепа, оце гілочка одна, а там навіть не знаю. Оце у мене морозник. Ну, щось уже він і цвісти повинен бути, але бачите, як немає нічого. Он кубку загребла, ще не встигла прибрати. Ось так. Ага, ось дивіться, бачите, нарциси вилазять. Ото ґрунт під-, піднімається. Ось який, ось бачите, дріб'язок, який є це. О. Це в мене цілий рядочок, от піднімається ґрунт і ось тут буде. Будемо надіятися. І, друзі, сьогодні ще раненько ми з'їздили в сусіднє селище, купила я ось таку бочку. Я її планую поставити, щоб там з римби вода дощова сходила. Бачите, на двісті літрів, така залізна з кришкою. Це є такий хомут. Ось так, щоб кришка кріпилась. Ну, вона відкривається. І бочка коштує п'ятсот гривень. Дорого, дійсно дуже дорого. Але що ж робити? Тут треба буде порядок навести. От сюди забрати оцю буду. Вона вже там дно протрухло. Хоча котики не, не ходять, не ходять туди спати, не хочуть. І оце основне питання, що там ми ванну ставляли, вона незручно буде, ми щось придумаємо, під низ намостимо, чи кірпічиків, чи якусь таку опору зробимо, щоб все-таки бочка стояла і вода сходила саме у бочку. Потрошечку, бачите, припарадила в дворі і Песики мої бігають. Так, ще оті доски треба буде поприбирати, повіддавати, щоб їх і не було. Ось красунчик. Ну так, у нас на привізі, бачите, з буди все солому, всю-всю-всю повикидав. Так, тут також листя прибирала потроху. Чоловік каже, зніми оцю синю сітку. Та хай вона буде ще. Ця така, все-таки із сітки не видно так у дворі, що робиться. Ну, до весни чи до, до осені ще скільки пробуде. Бачите? А тоді вже, якщо повністю розторочиться, тоді вже буду знімати, викидати. А так хай поки що буде. І затишок як-не-як буде, і не так воно й заважатиме. Вчора тут ось трошечки повигрібали, там лист, бачите, попідшевелювала, щоб трошечки попідсохало. І що ти робиш? Що ти робиш? Тікай! Тікай, тут посадила ось виноград. Що цей кіт довбеться? Хто знає, що він? М, туалет справляє нужду. Що ти робиш? Бачите, тут я сюди хризантеми понасаджувала, там виноград понасаджувала вздовж сітки, щоб було. Тут ось теж трішечки попідгрібали і коти, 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 мої коти ганяють.